Холодна осінь остаточно прийшла до України. Синоптики прогнозують, що друга половина тижня буде заморозками вночі у частині регіонів. Денна температура також буде невисокою, а дощі прогнозуються вже на вихідних. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 16 жовтня, опадів цього дня не передбачається. Дощі повністю покинуть Україну та буде панувати суха сонячна погода з невеликою хмарністю. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс 8 до плюс 12 градусів, у південних областях до плюс 15 градусів тепла. Заморозки цього дня вночі будуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Там буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. На всій решті території країни вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 17 жовтня, дощів поки що також не прогнозується. У всій Україні буде суха та хмарна з проясненнями погода, без опадів. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Вночі заморозки від 0 до мінус 3 градусів морозу очікуються у Харківській, Луганській та Донецькій областях. У решті областей країни вночі буде від плюс 4 до плюс 7 градусів. У суботу, 18 жовтня, дощі вже накриють всю територію України та всюди протягом дня очікується хмарна погода без сонця. Сухо буде лише у Запорізькій, Луганській та Донецькій областях, але все одно буде хмарна сіра погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні різко впаде та вже буде від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде від плюс 10 до плюс 15 градусів. Вночі у суботу заморозки вже не очікуються та буде від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У південно-східних областях вночі до плюс 7 градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!